37 дітей від 4 до 15 років протягом 2 годин ловили рибу на нижній набережній бульвару Адмірала Макарова. Миколаївська обласна федерація риболовецького спорту цього року вже вшосте провела фестиваль юних рибалок «Поплавочок». Наймолодші учасники заручилися підтримкою батьків, а більш дорослим доводилося самостійно і наживку змінювати, і за поплавком слідкувати. А рибка цього дня клювала на ура.
Сегодня хорошая погода и плотность рыбы достаточно высокая, плотность уклейки. Плотность — это много подошло рыбы. Хотя бывают и времена, что не слишком хорошо ловится. Но обычно начало лета всегда хороший клев. Это небольшой рыбки, но она увлекательная именно для спортивной рыбалки.
Сам процесс нравится, когда вот видишь, что там клюет, поплавок дергается, понимаешь, что у тебя все получается, там рыбу когда достаешь. Сам процесс нравится, увлекает просто.
А нервов хватает вот так сидеть и смотреть на этот поплавок?
Терпеливая. Я терпеливая, мне нервов хватает.
Переможців обирали шляхом зважування виловленого. Головний приз за перше місце в молодшій віковій групі отримала восьмирічна Дарина Швецова, яка впіймала більше 1 кілограму рибки. Серед старших учасників кращим став 11-річний Влад Пишногуб з результатом майже 1,5 кілограми. Однак без подарунків не залишилася жодна дитина, адже фестиваль «Поплавочок» від самого початку заручився підтримкою відомого на теренах України виробника риболовецького спорядження компанії «Флагман».
Самый крупный кило 300 был улов, самый маленький 13 грамм. <laughs> Ну и да, одна, я думаю, может быть, две даже. Ну, ребята растут, стараются. То есть наша компания этими соревнованиями вырастила не одно поколение спортсменов, которые уже перешли. То есть которые до 16 лет выступали, выигрывали у нас и уже ушли в рыболовный спорт, уже, так сказать, взрослую лигу. Это тоже радует.
Фірмовий магазин «Флагман» працює у Миколаєві на перехресті вулиць Потьомкінської та Інженерної вже шостий рік. Тільки відкрившись, заклад став місцем масового паломництва миколаївських і не тільки прихильників активного відпочинку. Що ж стосується різноманітних заходів, які популяризують здоровий спосіб життя, то магазин «Флагман» завжди радо їх підтримує. Тим більше, якщо це стосується спортивної риболовлі та корисного дитячого дозвілля. Юлія Єрмошова, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».